Відрізок і його довжина. Розв'яжемо задачу. Точка Д – внутрішня точка відрізка М Е. Знайдіть довжину відрізка М Д, якщо М Е дорівнює сорок два міліметри, Д Е одна ціла п'ять десятих сантиметра. На відрізку М Е позначимо точку Д. Точка Д – внутрішня точка відрізка. М Е за умовою сорок два міліметри, тобто чотири цілих дві десятих сантиметра. Д Е дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. Потрібно знайти довжину відрізка М Д. Сума довжин відрізка М Д і Д Е дорівнює довжині відрізка М Е, який дорівнює чотири цілих дві десятих сантиметра. Щоб знайти довжину відрізка М Д, достатньо від чотири цілих дві десятих сантиметра відняти відомий відрізок Д Е одна ціла п'ять десятих сантиметра і знайдемо М Д. М Д дорівнює М Е відняти Д Е чотири цілих дві десятих сантиметра, віднімаємо одну цілу п'ять десятих сантиметра, отримаємо дві цілих сім десятих сантиметра. Це і є довжина відрізка М Д. Задача. Точка С – внутрішня точка відрізка А Б, довжина якого дорівнює двадцять сантиметрів. Знайдіть відрізки А С і Б С, якщо відрізок А С на п'ять сантиметрів більший за відрізок Б С. Зобразимо відрізок А Б. Точка С – внутрішня точка відрізка, значить вона належить відрізку А Б. Але вона розміщена таким чином, що відрізок А С на п'ять сантиметрів більший за відрізок Б С. А С більший за С Б на п'ять сантиметрів. В умові відомо довжина відрізка А Б двадцять сантиметрів. Вдано запишемо А Б дорівнює двадцять сантиметрів. Точка С належить відрізку А Б, і вона така, що А С більше за Б С, значить різниця відрізків А С і Б С складає п'ять сантиметрів. Дано записали. Знайти потрібно відрізок А С і Б С. Розв'язання. Оскільки відомо, що відрізок А С більше, ніж С Б, позначимо відрізок С Б через Х. А С на п'ять сантиметрів більше, значить відрізок А С буде х плюс п'ять сантиметрів. Сума відрізків А С плюс С Б складає двадцять, отже маємо рівняння, розв'язавши яке знайдемо х. В розв'язанні запишемо. Нехай Б С дорівнює х сантиметрів. Тоді відрізок А С х плюс п'ять сантиметрів. А С плюс С Б дорівнює довжині відрізка А Б. Складемо рівняння. Х плюс п'ять плюс х дорівнює два. Х плюс х два х. п'ять переносимо, двадцять відняти п'ять буде п'ятнадцять. два х дорівнює п'ятнадцять. Звідси х дорівнює п'ятнадцять поділити на два сім цілих п'ять десятих сантиметрів. За х ми позначили відрізок С Б довжиною, тобто сім цілих п'ять десятих. Щоб знайти А С, до х треба додати п'ять. сім цілих п'ять десятих Додати п'ять, отримаємо дванадцять цілих п'ять десятих. Таким чином, довжини відрізків знайдені. А С дорівнює х плюс п'ять, замість х підставляємо сім цілих п'ять десятих плюс п'ять. У відповідь запишемо сім цілих п'ять десятих взагалі правильно писати, оскільки питають довжину відрізка А С і Б С, значить вказуємо спочатку А С дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів, через крапку з комою вказуємо довжину відрізка С Б сім цілих п'ять десятих сантиметра. Розв'язуємо задачу другу. Точка С – внутрішня точка відрізка Б, довжина якого двадцять сантиметрів, але відомо, що відрізок А С в чотири рази менший від відрізка Б С. Зображаємо відрізок А Б. Сказано, що відрізок А С в чотири рази менший за відрізок Б С. Значить, точку С поставимо ближче до А. І покажемо, що С Б в чотири рази більше. Вдано запишемо А Б дорівнює двадцять сантиметрів. С Б виходить чотири рази більше за відрізок А С. Значить, С Б дорівнює чотири помножити на А С. Знайти потрібно відрізки А С і С Б. Це пишемо через знак питання. Зрозуміло, що задачу будемо розв'язувати через х. І краще в задачі брати найменший відрізок через х. Тобто А С найменший і позначимо його як х. С Б буде в чотири рази більше за А С. В це або помножити, поділити. Більше, значить буде В помножити. Значить, С Б буде чотири ікс. Разом сума відрізків двадцять сантиметрів. Маємо рівняння А С х плюс С Б чотири ікс, і це дорівнює двадцяти. Запишемо в задачі, як ми ввели х. Нехай А С х сантиметрів. Тоді С Б чотири ікс сантиметрів. За властивістю довжин відрізків А С плюс С Б дорівнює А Б. Складемо рівняння х плюс чотири ікс дорівнює двадцять. Біля х ставимо одиницю, маємо п'ять ікс дорівнює двадцять, звідси х дорівнює чотири. За х ми взяли відрізок А С, значить він чотири, а це буде дорівнює чотири ікс, значить чотири множимо на чотири буде шістнадцять. шістнадцять плюс чотири разом буде двадцять, значить задачу розв'язали вірно. Позначимо, що чотири це А С, С Б дорівнює чотири ікс, замість х підставляємо чотири на чотири шістнадцять сантиметрів. чотири плюс шістнадцять – двадцять, значить задачу розв'язали вірно. У відповіді пишемо. Спочатку вказуємо відрізок А С чотири сантиметри, через крапку з комою шістнадцять сантиметрів С Б.
Задачу розв'язали. Ця ж сама задача, але сказано, що А С відноситься до Б С дорівнює як дев'ять до одинадцяти. На відрізку А Б зображаємо точку С так, що А С менше, ніж Б С. Рисунок схематичний. А Б також двадцять сантиметрів. Дано запишемо. Дано запишемо. А Б дорівнює двадцять сантиметрів. А С відноситься до Б С як дев'ять до одинадцяти. Знайти відрізки А С і Б С. А С складає дев'ять частин. Значить, А С дорівнює дев'ять ікс. Б С складає одинадцять частин. Значить, Б С дорівнює одинадцять ікс. дев'ять ікс плюс одинадцять ікс дорівнює двадцять. Розв'язавши рівняння, знайдемо х. А С дорівнює дев'ять ікс, Б С дорівнює одинадцять ікс. Сума довжин відрізків А С плюс С Б дорівнює А Б. Маємо рівняння дев'ять ікс плюс одинадцять ікс дорівнює двадцять. двадцять ікс дорівнює двадцять, х дорівнює один. Відрізок А це дев'ять ікс, дев'ять на один – дев'ять. Відрізок Б це одинадцять ікс, одинадцять на один – одинадцять. А С дорівнює дев'ять ікс, дев'ять помножити на один буде дев'ять. Б С буде одинадцять. У відповідь записали дев'ять і одинадцять. Задача. На прямій послідовно позначено точки F, E, K і T. Відрізок F К сім сантиметрів. Позначимо точку Е, яка знаходиться між F і К. Покажемо, що F К сім сантиметрів, F T чотирнадцять сантиметрів, а Е Т десять сантиметрів. Потрібно знайти відрізок Е К. Рисунок зробили схематично. Відрізок F T чотирнадцять сантиметрів, Е Т десять сантиметрів. Значить, ми можемо знайти відрізок F Е. чотирнадцять відняти десять буде чотири сантиметри. Запишемо F Е дорівнює F T мінус Е Т, чотирнадцять відняти десять чотири сантиметри. Відрізок F К сім сантиметрів, Ф Е чотири. Тоді логічно Е К сім відняти чотири буде три. Е К дорівнює Ф К відняти Ф Е, сім відняти чотири буде три сантиметри. Задачу розв'язали. Задача. Відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів поділили на чотири відрізки. Відстань між серединами крайніх дорівнює вісім. Знайдіть відстань між серединами середніх відрізків. Зобразимо відрізок А Б, довжина якого дванадцять сантиметрів. Рисунок схематичний. Його поділили на чотири відрізки. Нехай буде відрізок А С, С К, К М і М Б. Відстані між серединами крайніх відрізків, крайні відрізки це А С і М Б. Середини позначимо точку Е, позначимо точку Q. Це будуть середини відповідних відрізків А С і М Б. І позначимо А Е дорівнює Е С, виділимо зеленим кольором. І позначу ці відрізки одна, одразу Х. А Е дорівнює, нехай це буде Х. Відрізок М Б поділяємо навпіл, нехай точка Q середина відрізка. М Q дорівнює Q B, позначимо, що М Q дорівнює Q B, і нехай ці відрізки дорівнюють Y, довжина кожного. Сказано, що відстань між серединами крайніх відрізків вісім, тобто Е Q дорівнює вісім. Відрізок А Б довжиною дванадцять сантиметрів. Знайдіть відстань між серединами середніх відрізків. Середні відрізки С К і К М позначимо F як середину С К, С Ф дорівнює Ф К, нехай будуть кожен з них А маленьке. К М поділимо навпіл, позначимо точку N середина відрізка, К Н дорівнює Н М і позначимо ці відрізки довжиною B. Дано запишемо А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Позначимо, що А Е дорівнює Е С, тобто точка С середина А С, С Ф дорівнює Ф К, F середина С К, К Н дорівнює Н М і М Q дорівнює Q Б, Е М дорівнює вісім сантиметрів. Просять знайти відстань між серединами середніх відрізків, тобто між F і N. Запишемо, що потрібно знайти відрізок F N. В розв'язанні вкажемо, що А Е дорівнює Е С дорівнює Х, С Ф дорівнює Ф К, А маленьке, К Н дорівнює Н М дорівнює Б, М Q дорівнює Q Б дорівнює Б маленьке. Відомо, що А Б дванадцять, Е Q вісім, значить, сума довжин відрізків А Е і Q Б дорівнює чотири. дванадцять відняти вісім – це буде чотири. Запишемо А Е плюс Q Б це від А Б Відняли Е Q, дванадцять відняти вісім – чотири сантиметри. А Е позначено як Х, Б Q як Y, тоді виходить, що Х плюс Y дорівнює чотири. Як ми можемо це використати? Е С Х, М Q Y, тоді Х плюс Y – це чотири, весь відрізок Е Q вісім, значить, ми можемо знайти відрізок С М. Тобто ми від восьми піднімемо чотири, і С М буде чотири. Значить, С М дорівнює Е М мінус Е С плюс М Q, а ця сума дорівнює Х плюс Y. З попереднього ми знайшли, що Х плюс Y це чотири. Ми вісім відняли чотири, це буде чотири сантиметри. С М складається з двох відрізків С К і К М. С К дорівнює два А, К М дорівнює два Б, а разом це чотири. Запишемо С К плюс К М дорівнює чотири. Тобто два А плюс два Б дорівнює чотири. Поділимо обидві частини рівняння на два. А плюс Б дорівнює два. З'ясуємо, чому дорівнює А плюс Б на рисунку. Ф К дорівнює А і К Н дорівнює Б. Значить, А плюс Б це і є довжина відрізка Ф Н, а А плюс Б дорівнює два. Таким чином ми розв'язали задачу. Дописуємо, що F N – це сума відрізків F К плюс К Н, тобто А плюс Б, а сума дорівнює два. Відповідь два сантиметри. Задачу розв'язали. Задача. На прямій послідовно позначили точки М, П, К, Е, Н. Але за умови, що М К дорівнює П Е, П К дорівнює Е Н, знайдіть відрізки М К, якщо К Н вісім сантиметрів. На прямій послідовно позначаємо точки. М, позначимо точку П, точку К, М К дорівнює П Е, а наступна точка Е, але так, що М К дорівнює П Е. Значить, оця точка буде Е. І покажемо зеленим кольором, що М К дорівнює П Е за умовою. Точка Н розміщена так, що відрізок П К дорівнює Е Н. Значить, точку Н поставимо далі. Але так, що П К дорівнює Е Н. Зображимо синим кольором, що П К дорівнює Е Н. Відомо, що К Н дорівнює вісім сантиметрів. Дано запишемо К Н дорівнює вісім сантиметрів.
М К дорівнює П Е. Відмітили ці відрізки зеленим кольором. П К дорівнює Е Н. Позначили відрізки синім кольором. Знайти відрізок М К. Чому дорівнює? Щоб знайти відрізок М К, ми маємо знати М П і П К. А відрізок К Н складається з двох відрізків К Е і Е Н. Розпишемо цей момент в розв'язанні. <coughs> К Н дорівнює К Е плюс Е Н, а М К дорівнює М П плюс П К. І К Н за умовою вісім. На рисунку і за умовою П К дорівнює Е Н. Залишилось з'ясувати, чому дорівнює М П, як М П і К Е пов'язані між собою. К Е дорівнює П Е відняти П К. П Е мінус П К. А М П М К віднять П К. М П дорівнює М К віднять П К. Що це нам дало? Відрізок П К спільний, а М К П К спільний відрізок П Е і М К рівні за умовою. Виходить, що ми від рівних відрізків відняли довжину одного і того самого відрізка. Значить, ми отримаємо рівні результати, значить К Е дорівнює М, що нам і потрібно було довести. Значить, напишемо, що П Е дорівнює М К за умовою, П К спільний відрізок, тоді К Е дорівнює М П, доведеного вище. Оскільки К Е і М П рівні, це значить, що сума М П плюс П К дорівнює К Е плюс Е Н, а значить, відрізки між собою рівні і відрізок М К також дорівнює вісім. Запишемо, що М К дорівнює М П плюс П К, а ця сума дорівнює сумі відрізків К Е плюс Е Н, а це є відрізок К Н, який дорівнює вісім. Значить, М К дорівнює вісім сантиметрів. Задачу розв'язали. Сподіваюся, що інформація про довжини відрізків буде для вас корисною.